Вихор, вихор.
Ага, Сталкере. Мангуст на зв'язку. Є легка справа, можна непогано заробити. Підходь, якщо цікаво. Я на території елеватора біля хімзаводу. Шукаю невеликий двоповерховий будинок.
<clears throat>
Ну, чудово. Підходь, не бійся.
Опа. А, все, це нормально, це іскровець, чи хто він там. А ну. А, ні, шевронів нема. Значить, це не іскровець. Може, передягнений.
S.T.A.L.K.E.R., не хочеш послужити на благо науки? Гроші непогані, а впорається навіть дитина. На цьому елеваторі я розставив два вимірювачі. Їх треба ввімкнути, але одночасно. А я, як бачиш, один. Допоможеш?
Та допоможу. Я знаю, що це за прилади.
Добре, давай займуся цим. Куди йти? Координати перекидаю на твій КПК. Тули туди і активуй прилад. Мені прийде сигнал, і я ввімкну в себе. І дивись обережно там.
Ну, зараз 50 тисяч мутантів. Я знаю, як це працює. Уже не перший день в зоні. Я не знаю, нащо робити стільки шкафів, якщо, ну там, типу, ти відкриваєш, там всі діла. А там ніфіга нема. Ну просто, ну нащо? Або оці нички, які ти шукаєш, сховки, да? Ти йдеш, пробиваєшся там через всю зону, там, коротше, тебе кріплять мутанти, все, що завгодно. І ти приходиш, і там палка колбаси, хлібина, що там іще? Ну, пекаль може бути і той поламаний. Так, блін, я не зрозумів. А, все. Тобто мені або сюди, або десь тут пошукати. Ну, добре. Ну, добре, я тупанув. Ага, і тут не можна зайти. Чудовенько, просто чудненько. Як там Фландерс із Сімпсонів поживає? Ага, бачу. Якась потвора тут. Давайте збережемось. А, тут зберегтись не можна. Добре. Я тушканчик! Я ж все, хлопці.
Ще хтось? Я не зрозумів, хто що тут. Ану підходь! Всіх уб'ю, один залишусь. Давайте, криси-переростки. Де ваша щуряча мама? Ну? Ні, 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 мені це не треба. Я не курю. Тож ці подіки лежали. Так. Ну, я небезпеки не відчуваю, але чомусь індикатор ворожості світиться червоним. Треба обійти це з цієї сторони і... Зрозумів. Добре, що я не впав. Я би не пережив цього. Хоч у мене є екзакт прокачаний. Та все, все, не скрипи. Так. <coughs> Я думаю, тут... Блін. Йоп. Ероїно. Так. Може тут є якісь... А, тут же є сховок. Так, я його... Зараз. Хабарчик, хабарчик. Повертайся з хабарчиком. Що це в нас таке? Так, креслення, магазин. Подача. Так. Ага. Крутяк. Крутяк. Так, візьму. Ні, візьму все, щоб він мене просто не світився. Так. Де це я його підібрав? Зараз покажу вам. Щоб ви також побачили. Так, ми, виходить, на цій цистерні.
Майже біля вимірювача. Давай, врубай.
Та я зрозумів. Що?
Працює. Вибач, сталкере. Мені довелося це зробити.
Що? Ти киданув мене? Ага, ти мене киданув. Так, ну, судячи з оцього вопля, це був кровосісь. Кровосісів я не боюсь. Ну, я боюсь, но не так, щоб це було прям якось фобією.
Легко. Опа. Ну що я скажу? Зараз піду мочити кровососів. Ну, якщо він, а вже ж на мене зараз не вискочить, то... Я з цим дробашом, щоб ти розумів, не тільки тебе можу замочити, а й твоїх однокласників. Ти зрозумів мене? Ти. На тобі, блін. На ківу схожий. <laughs> Маленький гвинтик, блін. Ха! Налякать мене захотів. Ой. Але штани треба буде поміняти. <clears throat> Так, ідемо вниз. А, це ці. Щурі переростки. Шо? Однокласники почули? Ха! А! У вас тут що, весь клас прийшов? Я не можу зрозуміти. Ух! Ай. Ну давайте, де ще? Де там завуч, директор? І всі остальні ваші комплектуючі. Так.
Гей, гей, ти лише спокійно. Поговоримо.
О, давай поговоримо.
Перш ніж стріляти, поговоримо.
Та ти вже казав. Спробую у тебе єдине спроба.
В тебе одна спроба. Ці прилади, вимірювачі аномальної активності, своїм випроміненням приваблюють мутантів.
А раніше сказати, ні?
Зазвичай це займає якийсь час, але цей табун кровососів, схоже, був неподалік. От і прибігли, як тільки ми запустили прилади. Мені шкода, що так вийшло. Справді, це була не для тебе підстава. Міг би одразу розповісти, і не було б питань. Перекидай купони. Скинув на КПК. І тримай ще невеличкий бонус – перепустку на Малахіт. Упевнений, вони для тебе знайдуть роботу. Це перепустка мого напарника була.
Тобі ти перепуск.
Загалом, ще раз дякую за все.
4,5 тисячі. 4,5 тисячі карбованців — це все, що ти міг мені дати? Капець. Жмотяра.